І от ще в молоді роки писав він твори, які вважались націоналістичними, і сповідував як студент от українського відділення філфаку. Було дуже легко ярлик націоналізму наклеїти на людину ці ідеї. І людина з надзвичайною стійкістю, такою крицевою стійкістю, відстоювала свої ідеї. І в збірці от «Я владар каменю», так от якраз цей камінь, ця криця, ця непохитність такої дуже тонко організованої душі, дуже шляхетної, справжнього українця, і стала головною ідеєю цієї збірки. Я владар каменю, ось тут мої пороги, мій степ стоїть. Я владар каменю, вернулися дороги з усіх століть. Я владар каменю, мій степ, моя тривога. Нема шляху, молитвою до Бога, Дніпро іде, мій давній день. Я владар каменю, мов рана Україна в моїх очах. Як довго ждать, як важко на колінах тримать меча. От такий трагічно-драматичний, дуже збурений, дуже темпоритм його поезії, дуже відповідний тому настрою тієї задушливої епохи застою. Він закликав студентство до такої теж розуміння, до боротьби за національні такі інтереси і за відстоювання української мови, літератури, культури. Пропонував відновити, а раніше він студентські роки випускав, заборонений за цей він і постраждав, журнал «Пороги», і його зараз можна науково навіть дослідити. А от в студентські роки, як згадує моя вчителька, мій науковий керівник, колишній завідувач кафедри української літератури Дніпровського національного університету імені Леся Гончара, згадувала Клавдія Павлівна Фролова, кілька епізодів, пов'язаних безумовно з унікальною натурою, почуттям обов'язку, сміливістю Івана Григоровича Сокульського. Якось їм треба було виступати в якійсь школі, це був 68-й, 9-й рік, в якійсь школі, ну от інтернатній, там от теж якась була от тема Шевченківська, там можна було порушити і національні такі от питання, незручні, так би мовити, вади і все, і щось один, ну, не треба було далеко десь їхати на окраїну Дніпропетровська, той студент там не зміг, хтось там захворів, і от Клавдія Павлівна звернулась до Сокульського. Це потрібно Україні, для України, от ви повинні виступити. І він сказав, ну якщо це потрібно для України, я кину все, і це йому було скільки тоді років, і отакий от його, ну, наснага життєва, такий от його почерк, таке його життєве кредо було понад усе, Україна понад усе. І ще один випадок він розповідає, тому що в студентські роки, так би мовити, його теж переслідували за ці ідеї, вийшло кілька його от віршів таких, збірок. Він мав зв'язок з тодішніми, ну, як дисидентами Радянського Союзу. І був такий випадок, те, знову ж зі слів професора Фролової, я про це свідчу. Він зустрічався зі студенткою російського відділу, українське, російське відділення, тоді в ті часи було ну, дуже, що вважалося, другосортне, нібито здається, ну, як і то першосортне. От якось вони говорили, зустрілися, і вона десь там пішли чи на прогулянку, в парк, і сказала вона: ну ладно, говорить, ти долго ще будеш хрюкать по-українськи. Його це як, ну, просто як зачепило, він на другий день пішов, ну, як, не тому, щоб накапати на неї, а просто як партком, як гідна людина. Комітет комсомолу, куди і сказав: ну ви бачите, які от погляди, де ж наш інтернаціоналізм, де ж наша стаття Леніна про там, єдність і про розвиток кожної національної мови. І от тут він тоді попав і вихід цих книжок, і ці факти. От на добрий, так би мовити, крючок стеження, і за всі свої політичні ці от ідеї він, звичайно, в житті, ну, поплатився тим, що відбував покарання в найтяжчих умовах. Зараз от і наукова література, що 6 місяців карцеру. Коли йшли суди, він вимагав перекладача українською мовою. Так, і ця от його позиція, ну, його, ну, от вона гідна того, щоб її поважати.